Чому Трамп тисне на Україну та хто придумав справжній план Трампа, як всадити сторони за стіл перемовин? Недавно творця цього плану Трампа росіяни назвали занадто проукраїнським та попросили виключити з процесу перемовин. Це Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа з питань України. Те, що сьогодні Сполучені Штати реалізують по відношенню щодо України та Росії, сконструював особисто Келлог навесні минулого року. Це була стаття America First Russia and Ukraine у наближеному до Трампа аналітичному центрі The America First Policy Institute. Тоді Келлог написав, що війна в Україні була уникненою загрозою, яку спровокувала слабка і хаотична зовнішня політика Джозефа Байдена. Він написав, що підхід Байдена сприяв затягуванню конфлікту, перетворивши його на війну на виснаження. Вже тоді Келлог визначив, що Сполучені Штати мають виступити за негайне припинення війни. Він критикував безстрокову підтримку України та вважав, що Сполучені Штати не повинні витрачати ресурси на війну, яка стала безперспективною. Там і висувається ідея обмеження військової допомоги Україні. Таким чином, Сполучені Штати повинні умовити Київ сісти за стіл та прийняти поступки, оскільки вважають, що Україна не зможе повернути всі окуповані території. Росію тоді Келлог пропонував змушувати до перемовин заохоченням, оскільки Москва має переваги на полі бою і не планує зупинятись. Мова про пом'якшення санкцій. Однак, якщо Росія відмовиться від переговорів, Сполучені Штати можуть посилити підтримку України. Тож Кіт Келлог особисто сконструював те, що реалізує команда Трампа. Називається це підхід батога та пряника. Підписуйся на мій YouTube, щоб не пропускати нові відео. Став лайк.